Добрий день, учасник виставки і Agro Machinery.
Доброго дня.
Будь ласка,
Доброго дня. Ми міжнародна логістична компанія, яка робить доставку з Китаю, з Кореї, з Таїланду. Маємо найвигідніші тарифи, робимо перекази в Китай, також по найкращому курсу. Курс у нас оновлюється кожного дня. Ми робимо доставку як авіаперевезення, так і морським перевезенням. Займаємося ще оформленням. Оформлення може бути як на нашу компанію, ми привозимо під ключ, а вам уже в Україні видаємо вантаж. Або можемо привозити на вашу компанію з розмитненням також на вашу компанію. Як вам буде зручно. Відправки у нас, якщо авіа, це раз на тиждень, вівторок або середа. Якщо морське перевезення, це раз на два тижні. Перевозимо майже весь вантаж, окрім забороненого, так як ми працюємо в білу. Вітаємо вас до нашої компанії, будемо раді співпрацювати.
як вам виставка?
Виставка прекрасна, дуже багато цікавих, скажімо так, людей, для себе нових відкриттів, тому це буде дуже корисно для нас.
Вам успіхів, гарного дня!
Дякую вам.